На Харківщині в місті Чугуєві орденом за мужність посмертно нагородили жителів громади, військовослужбовців Збройних сил України, які, не вагаючись, стали на захист країни під час повномасштабного вторгнення Росії. Вони не дали ворогу оточити Харків. Збиральник меблів, адвокат, директор коледжу, чоловіки, які не мали бойового досвіду, в перші дні війни пішли на фронт і віддали життя за найдорожче – свободу, розповідає Тетяна Доцяк.
Вранці 24 лютого ці кадри побачив весь світ. Тато плаче над тілом убитого сина і вчителька з перев'язаною бинтом головою. Ракетний удар по житлових будинках у Чугуєві за 20 кілометрів від Харкова. Перша жертва російських обстрілів на Харківщині – дитина. У цей час Руслан Малявін, 44-річний адвокат із Чугуєва, зібрав речі і пішов у тероборону рядовим помічником гранатометника.
И в первые часы войны по зову сердца пошел на защиту нашей Родины. Я генерал, не могу просто так сказать об этом.
У перші години війни потрапив під обстріл у Чугуєві, розповідає батько Руслана, генерал-майор МВС у відставці. Ворог тиснув, довелося відступати, щоб зайняти оборону Харкова. Важкі бої, але місто оточити не дали. Потім Леб'яже поблизу Чугуєва, Луганщина, найгарячіший напрямок Сватове-Кремінна. І всюди Руслан перший, всюди на передовій.
Я говорю, ты опять в разведку записался. Там 10 километров было до революционного от Лебяжья. Я говорю, есть офицеры. Пап, я принял решение. Все, обсуждению не подлежит.
Незадовго до загибелі Руслан сказав, що там пекло. До позицій ворога 600 метрів. В окупантів перевага в артилерії. 9 грудня 22 року в запеклих боях під Кремінною Руслан загинув. Президент Зеленський відзначив героя.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджено посмертно солдата Малявіна Руслана Миколайовича.
Нагороди посмертно отримали 5 військовослужбовців Збройних сил України. Всі жителі Чугуївської громади, які в перші дні війни стали на захист рідної землі.
Вони знають, за що вони воюють, вони знають, що тут проживають їхні батьки, їхні родини, тут поховані їхні батьки. І це лучша мотивація.
Пані Любов одягла військову форму слідом за чоловіком, директором лісового коледжу Романом Хворостяним. Хотіла бути ближче, підтримувати. Ось його останнє звернення до студентів. Говорить про перемогу і щасливе майбутнє країни. За кілька днів Роман загине.
Я не зміг стоять осторонь, я теж зараз на передовій. Разом зі мною дуже приємно є і наші студенти, наші випускники. І скоро ми повернемось, ми переможемо, ми збудуємо щасливу країну.
Багато хто осуждав його, що да, краще б ти залишився в коледжі. Але він сказав, що краще я, чим молодь, тому що молодь повинна будувати країну. А ми, говорить, уже старше покоління, ми повинні відстоювати свою землю.
Чоловік Галини Сергій Звєрєв був збиральником меблів у цивільному житті. На війні снайпером 92-ї бригади. Боронив Харків під час великого контрнаступу, звільняв Балаклію. Крок за кроком Харківщина ставала вільною. Під Куп'янськом Сергія не стало.
Мне позвонили друзья, ну, побратим его. 2 дня не было связи. Потом позвонили, сказали, что его нет.
Ордени за мужність посмертно також отримали Сергій Поліцинський, Вадим Шаргін, Олексій Миршавий. Ім'я кожного гідне увічнення, кажуть побратими загиблих героїв, щоб навіть через десятки, сотні років дорослі й малі знали імена тих, хто віддав за них життя.
Треба називати і вулиці, і космічні кораблі, і, може, річки ім'ям загиблих хлопців, які дуже щиро любили свою батьківщину і віддали за це життя.
Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ICTV. Єдині новини.